Це урок перший для носіїв психотерапевтичної мови. Що відповідати, коли хтось хоче засунути свій нос не туди, куди треба. Рівень А один найпростіший для новачків. Слухай, та якось довго розповідати. Угу, молодці, йдемо далі. Рівень А два. Слухай, не твоя справа. Повторюємо. Це не твоя справа. Клас, супер, молодець. Рівень Б один. Я обираю не ділитись цим. Угу, так. Розслабились, можна на видосі. Я обираю не ділитись цим. Рівень Б два. Зараз уважно. Ця тема може активувати мій травмуючий спогад. І без встановленої довіри я не готова її підіймати. Спокійно, молодці, тримаємось. Рівень С один. Це вже майже носій. Чи правильно я розумію, що під твоєю любопитною наполегливістю ховається бажання відчути себе трохи вище за мене за рахунок моєї вразливості? Це більше не про інтерес, а про бажання самоствердитись. Добре, молодці, чудово тримаємось. І так, рівень С два, рівень носія, native speaker, або мова, якою говорять всі психологи. А тебе це їбати не повинно.